Скандал у Коропському територіальному центрі обслуговування одиноких непрацездатних громадян. Держава скоротила його фінансування, тому керівництво вирішило перевести колектив на шестигодинний робочий день. Люди про зміни умов праці не були попереджені. За законом це має відбутись за два місяці, а відбулось за три дні. Не забарився і результат. Заробітна плата працівників із тисячі двохсот гривень зменшилась на сімсот.
Когось перевели, когось не перевели. Там, скажімо, а, прибиральниця залишилась на восьмигодинному робочому дні, а я, наприклад, е, буду говорити за себе як е, керівник відділення, була переведена на шестигодинний. І так всі інші керівники.
У цій державній установі працює майже двісті людей. Вони оголосили страйк, домоглись, щоб неправомірний наказ було скасовано. Але замість нього з'явився інший. Цього разу працівників перевели на чотириденний робочий тиждень, вже з попередженням.
Стоїть питання того, що де буде навчатися моя донька, вона учиться гарно, е, без трійок, хорошистка. Але стоїть питання тому, що я не зможу своїй дочці дати належну освіту, тому що у нас немає грошей.
Невдоволені не лише працівники терцентру, а й місцеві пенсіонери, бо лише тут вони могли, наприклад, зробити стрижку усього за тринадцять гривень. Проте перукар звільнилася через малу заробітну плату. За два місяці на її місце ніхто не прийшов, та фахівця і не шукали. Керівництво економить кошти.
Можна було би скоротити. Але давайте ж і про скорочення говорити в законній формі. Першими під скорочення попадають пенсіонери. Я розумію, а, що е, директор хоче зекономити наш бюджет, він сам пенсіонер, так? Він отримує пенсію, отримує зарплату. Колектив перевели на шестигодинний робочий день, він залишився на восьмигодинному робочому, бо йому треба гроші.
Під тиском керівництва деякі працівники погодились на нові умови праці, інші подали до суду на директора. Люди хочуть повернути восьмигодинний робочий день та кошти, які недоотримали за попередні місяці.
Ставлять перед фактом про те, що от так, отак буде скорочення, по-хорошому, якщо хочете, тобто видатки скорочать нам на заробітну плату. А по-поганому то взагалі вас порозганяємо і поскорочуємо.
Директора територіального центру на робочому місці не було. По телефону він відмовився від коментарів.
То есть мы, мы не сможем с вами поговорить?
Ну, что, о, о чем говорить? Я вам говорю, финансирование э, выделено на, на восемь месяцев. Или сокращать сорок процентов э, э, раб- работающих, или э, другой выход. И все.
Це су- дуже суттєве порушення, це що касається процедури прийняття наказу. Ну і дійсно порушені статті Кодексу законів про працю. Директором територіального центру Лавриком були прийняті самостійно та підписані накази. І це був не один наказ, там дуже, дуже багато цих наказів. Він сам їх приймає, сам скасовує. Тобто я взагалі вважаю, що повинно ставитись питання про компетентність е, даної особи.
Справу територіального центру в Коропі мав розглядати суддя, дружина якого працює юрисконсультом у цьому ж центрі. Проте суддя вчинив так.
На підставі викладеного, керуючись пунктом три частини першої статті двадцять Ц П К України, заявляю собі самовідвід.
Чим закінчиться історія Коропського терцентру, покаже час.